Для меня эта война Великая Отечественная, я ее буду всегда так называть, кто бы мне не запрещал. И мои дети ее будут так называть. Прославлять коллаборационистов, говорить, что настоящие герои немножко другие герои, а не наши там прадеды.
Тобто ви не допускаєте різних поглядів на історичні обставини,
Нет, я допускаю різні погляди, суспільний діалог, все це добре, різні погляди, але правда є правда.
суспільного діалогу?
Олександр Вілкул, який зараз позиціонує себе як голова Ради оборони міста і де-факто керує певними процесами в Кривому Розі, заявляв, що декомунізація є нічим іншим, як знищенням історії.
Что бы сказали казаки, если бы, допустим, к ним на Микитскую сечь в Никополь приехали бы из Киева и сказали: теперь ваша сечь будет называться, допустим, Скифская, потому что здесь раньше жили скифы. Как бы они на это отреагировали?